На вулиці морозець, грязюки такої немає. Дівчатка практично всі виходять на вулицю. В курничку знаходяться тільки ті, які корм споживають, або несуться, або водички захотіли. А так зараз така сприятлива погода для того, щоб вийти на вигул і трішки тут щось <laughs> знайти можливо. Ну, вони так, щоб щось там прямо рилися, шукали чи щось намагалися десь знайти, такого немає. Стоять ось біля мене, підійшли, чекають на нову порцію корма. Основний наш вигул. І ось навіть коли така погода, морозець, підмерзло все, але коли сонячна погода, то курочки все одно намагаються гребтись і ось риють такі ось ями і щось там шукають. Ну а зараз вони зайняті тим, що щось намагаються знайти біля мене. <laughs> Вони не втрачають такої нагоди і при можливості відразу хочуть щось знайти біля взуття, потягати штани. Так що це їх улюблена така справа. Вон за мною бігають. Ось таким чином. Куди я, туди й вони. <laughs> Всім привіт! Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Ну а на даний час ми вже перейшли до курничка. Знаходимося в приміщенні. Ох! Тут така, стоїть такий галас, така краса. Хтось несеться, хтось просто співає, хтось розмовляє. <laughs> Такий курячий, получається, у нас тут гомін. Е- зараз роздамо їм корму, трішки заспокоїмо і поговоримо на тему лікування тих курочок, які кволі і які видно, що щось з ними не так, які трішки прихворіли. Ну ось, як ви можете чути і бачити, все у них чудово.
На даний час просто супер результати по яйценоскості і по поведінці, так як вони себе поводять зараз, все. Нема ніяких питань, нема ніяких проблем. З канібалізмом ми питання вирішили. Ну, тобто, все чудово і на даний час вони себе поводять так, як і потрібно. Ті курочки, які постраждали від канібалізму, ще досі знаходяться ось в кліточці. З ними також все чудово. Чекаємо, поки ті місця у них, де були розкльовані, затягнуться пір'ячком, і все. Тоді ми їх опускаємо на підлогу до основного стада. Все, дівчатка наші трішки заспокоїлися, споживають корм і насолоджуються цією процедурою. Значить, корм роздаю двічі на день, зранку і ввечері, тобто порцію ту корму, яку вони повинні отримати, я ділю на два рази. Тобто споживають вони в мене на даний час сто десять грам на одну голову на день. І тобто ось ці сто десять грам ми ділимо на половину. І таким чином вони отримують половину порції п'ятдесят п'ять грам зранку і половину ввечері. Корм практично постійно знаходиться в годівничці. Перед самим уже годуванням вони його доїдають і там практично нічого не залишається. І потім ми даємо їм знову нову порцію, і вони таким чином споживають корм на протязі всього дня, аж до е, двадцятої години вечора. В двадцятій, о двадцятій годині в них вимикається світло і все, вони спочивають, получається, відпочивають до ранку, до е, шостої години ранку. О шостій годині ранку вмикається світло в них автоматично і все, вони знову розпочинають е, споживати корм, ту порцію, яку ми дали ввечері їм.
Зранку, ось як зараз, я проводжу, получається, годівлю десь о десятій годині е, ну, ранку. Тобто так, щоб вони вечірню порцію доїли практично до кінця. Трішки потрібно, получається, модернізувати гніздо, тому що, як бачите, яйці знаходяться і лежать в, самой, в самому гнізді, а яйцезбірник е, ну, скачуються, але не всі. Тобто нахил підлоги потрібно змінити. Ну, це ми все нове гніздо я ніяк не дороблю, ніяк в мене не дійдуть руки до всього цього. І виходить, що вже в новому гнізді там каркас готовий і там нахил підлоги я вже зробив інший трішки. І тобто я хочу, коли я те гніздечко дороблю, все, я потім просто поміняю це, зніму на його місце, поставимо нове, а це потім трішки переділаємо. Ну, тобто, ну, там небагато роботи, але потрібно оту підложку, що я підстелив, вона, як бачите, не дуже добре виглядає, її потрібно прибрати. І е, сітку, сітку трішки змінити нахил. І все буде працювати чудово. Ну і навіть при такому ось виконанні зараз е, нічого, проводимо, виходить, коли збираємо яйці. Ну, збираються яйці із самого, е, получається, гнізда, потім із яйцезбірника. Ну, нема нічого в цьому такого, але хотілося б, щоб всі вони скачувалися. Е, розкльову яєць немає, їм вистачає е, всіх поживних речовин, вони все отримують з кормом, і тобто е, немає такого, що вони клюють яйці. Ну, це більше зроблено для того в мене яйцезбірник, щоб яйце було чисте, так як курочки утримуються на підлозі, і коли на вулиці дощ, то у них лапки грязні і вони вимазують яйце. Щоб цього не відбувалось, воно повинно відразу після того, як вона знесла його, яйце повинно відразу скотитися в яйцезбірник. Ну, поки що трішки у нас яйці грязні, деякі, не всі, ну а є, але деякі є. Ну, нічого, все це ми виправимо. Ну, як ви пам'ятаєте, в попередніх відео там про курочок я розповідав, що І показував, що деякі курочки такі кволі, і з ними ну, щось не гаразд таке, що вони не несуться, що я провіряю е, між лонними кінцями, е, кістками, кінця, <laughs> між лонними кістками там повинно проходити два пальці із легкістю. Е, животик повинен бути м'якенький, такий, е, трішки як е, випуклий. І це свідчить про те, між кілем і лонними кістками чотири пальці повинно проходити. І це свідчить про те, що курочка несеться і з нею все гаразд. Якщо цього нема, нема нічого, живіт тугий, е, такий, не, получається, не м'якенький, е, між лонними кістками і один палець не проходить, то ця курочка не несеться. І коли вона така квола, е, то видно, що з нею якісь негаразди. З такими курочками я займаюся окремо. Тобто я проводжу лікування не всього стада, тому що цього неможливо і не можна зробити зараз, так як курі несуться, вони щодня дають нам яйце, яке йде на реалізацію, люди його споживають, і якщо лікувати за допомогою якихось антибіотиків, то всі ці препарати виводяться з яйцем. Цього не можна робити. Тобто лікуємо тільки тих курей, які захворіли і з якими щось недобре, щось трапилося. Яким чином це я роблю е, і як це відбувається? Та все дуже просто, просто кожного дня я цим курям, так скажемо, е, роблю процедури по антибіотикотерапії, але перорально кожній в клюв. І та курочка, яка прихворіла, вона щодня на протязі п'яти днів, мінімум п'яти днів, отримує антибіотик. Я не ін'єкцію не роблю, я їм все це діло даю, е, получається, е, в дзьоб, даю їм е, антибіотик, безпосередньо заливаю е, до дзьоба. Заливаємо їм у е, стравохід. І таким чином, я впевнений, що вони отримали ту порцію, яку потрібно. Використовую я Енроксіл, той антибіотик, який йде ін'єкціонний для поросят. При поносах я використовую ось його десь з розрахунку нуль три нуль п'ять кубиків, набираю цього препарату і Ку- е, Використовую шприц двохкубовий. Ось він в мене тут уже, так скажемо, на постійній основі знаходиться. Ось звичайний двохкубовий шприц. Набираємо нуль п'ять антибіотика. Далі до двох мілілітрів добираємо це все діло водичкою, розбавляємо. Потім знімаю голку. І ось в такому уже вигляді, без голки, відчиняємо курочки дзьоба. І все, яке, все це, получається, лікарство, ми, всі ці ліки, ми даємо курочки безпосередньо до стравоходу. Ось зараз спробую вам продемонструвати, як це все діло відбувається. Ось. Беремо нашого пацієнта, затискаємо, ну це як я роблю, ось затискаю отак його, її, вірніше, під рукою, ось таким чином. Потім беремо дзьобика, відчиняємо, все фіксуємо, ось як бачите. Фіксуємо, курочка в нас знаходиться під рукою, ось таким чином. Затискаємо, все. І получається, ось шприц, ми туди отако запускаємо поглибже. І все це діло шпок і видавлюємо. Хоп, все. І наша пацієнтка отримала ліки. Ті, які потрібні їй для того, щоб вона себе чудово почувала. І ось таким чином ми підтримуємо в нашому куриному стаді, <laughs> получається, чудовий статус здоров'я, і курочки себе почувають всі добре. Якщо якась і щось десь з нею трапилося, бачу, що або понос розпочався, замічаю, яка курочка, вона квола стає і не споживає корм, стоїть в куточку, забилася, інші починають її трішки там, так скажемо, пригнічувати, починають її клювати. Все, ми цю курочку лікуємо. Е, нікуди я не відсаджую нічого. Е, хто буде, ну як, робити таку процедуру, то відразу дивіться, е, треба намічати, тому що, е, думаю, та її видно, воно ж, ну, бачиш, що вона щось не те з нею, і всі жваві, всі бігають, а вона стоїть собі цей. Буквально день-два їй стає легше, а процедурку, як я сказав, потрібно проводити не менше п'яти діб. Не зважаючи на те, що стало їй легше чи не стало, Е, то, ну як не встало, то понятно, що ви робите. А дуже часто трапляється таке, що день-два проводимо цю процедуру, потім я приходжу, їй стає легше набагато, і все, я її не можу знайти. По якимсь там признакам, десь якась пір'їнка, десь якась, вони практично всі однакові, і все, мені її потім дуже складно знайти між іншими. Ну, тобто потрібно якимось чином намічати. Я це все сам собі завжди говорю, потрібно, потрібно, але <laughs> часто такого не роблю. І потім, ну, тяжко знайти. Тяжко знайти, і буває, три дня зробив процедуру, ще потрібно два дня зробити, а ти такий вже не можеш її знайти. Так що намічайте, проводьте цю процедурку. Курочки буквально після другого, третього дня все нормалізується, у них весь процес, і вони, скажімо так, радіють уже життю і приходять в норму. І таким чином ми підтримуємо все основне стадо і не даємо ніяким курочкам шансу на захворювання. Але цю процедурку потрібно ще правильно виконати. Коли ви візьметесь за це діло і спробуєте це зробити, при тому, коли відкриєте дзьоба, подивіться туди всередину, ви побачите там якби основний отвір і отвір, який зачиняється і відчиняється. Ось той отвір, який зачиняється і відчиняється, він знаходиться на нижній частині, получається, як е, глотки. Е, ось це, получається, в нас трахея. Це отвір, через який відбувається дихання. І треба, получається, цю рідину із шприця е, так залить, щоб не попало в той отвір, через який відбувається дихання. Тому що якщо ви це зробите, то, ну, воно то не сильно нічого страшного, але коли курочку випустите, потім вона почне, ну, от коли вони їдять, і буває поперх, поперхнеться там, що корм попаде їй туди в трахею, вони починають як кашлять, чхать там, <laughs> таким чином, ну, намагаються звільнитися, звільнити трахею від корму. Ну, ось таким чином і будуть вони, получається, кашлять, коли попаде туди рідина, вони будуть її намагатися звідти, ну як, прибрати. Так що, ну, є деякий такий невеличкий нюанс, що в той отвір потрібно шприц опустити так, щоб пройшло мимо того отвора і попало безпосередньо, получається, в стравохід, а не в трахею.
Також підсипаю їм інколи, ось стоїть на вулиці коричатко, пісочку. Звичайний пісок, і вони он там гребуться, теж його споживають. Ну, не всі сильно, щоб так сказати, що вони на нього налітають, то ні, ну, деякі е, споживають і виходить, що ну, з'їдають, з'їдають його повністю. Часто не даю, ну, раз на тиждень там той невеличкий савочок, яким роздаю корм, то насипав і досить. Ну, ось таким чином проводжу лікування тим особинам, які захворіли. Індивідуально. На рахунок, чому не використовую ін'єкції, ну тобто не колю препарат внутрішньом'язово, ну не знаю. Я пробував, використовував цей метод, але мені не сподобалось. Не сподобалось, не сподобався результат. Ну тобто щось, щось він не такий дієвий, як ось е- пероральний, получається, спосіб. І коли рідину я даю безпосередньо в стравохід. Ну, цей спосіб мені більше подобається. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Продовжуємо, працюємо далі. Нехай ваші тварини не хворіють і все буде гаразд. Слава нашим захисникам, слава Збройним силам України і все буде Україна. До побачення.